Бути щасливими і усміхненими, зацікавленими і допитливими – для школярів нині це особливі цінності, і їх потрібно плекати з перших хвилин навчального року, упевнені в столичній школі Midgard. Тож свято першого дзвоника влаштували традиційно казковим і одночасно зворушливим. На сцену запросили батьків, які служать в Зе Ес У, аби вчергове подякувати. А військові, в свою чергу, дякують вчителям.
Дуже важливо, щоб наші діти відчували сьогодні свято. Дуже добре, що вони мають можливість не втрачати своє дитинство. Завдяки школі, завдяки таким, такому святу ми маємо можливість також відпочити, і діти мають можливість відпочити.
Відпочити і налаштуватися на нові цілі в навчанні і поза ним, кажуть у Midgard, і обов'язково сягати справжніх вершин.
Відсвяткували початок навчального року і започатковуємо нові навчальні традиції. Ввечері з учнями вирушаємо до Карпат і будемо підкорювати справжню вершину – нашу Говерлу.